Як залізо гострить залізо, так і людина гострить свого друга. Справжні друзі допомагають одне одному ставати кращими людьми і розкривати найліпші грані своєї особистості. Я хочу сьогодні з вами поговорити про справжню дружбу. Багато із нас думають про те, що справжня дружба – це робити те, що хочеться нашим друзям, подрузі, другу, так? Щоб не говорити нічого поганого, щоб, скажімо так, потокати всьому, чого хочуть друзі. Але я пропоную вам подивитися, що Біблія каже, так? Що в Біблії написано про справжню дружбу і взагалі про дружбу, так? Все ж таки Біблія рекомендує вибирати друзів, тому що погане товариство може довести нас до біди. Притчі 13:20. Хто з мудрими ходить, той стане мудрим, а хто має справу з безглуздими, зазнає лиха. Дальше, 1 Коринфян 15:33. Не обманюйтеся, погане товариство псує корисні звички. Якщо ви обрали круг людей, в якому ви робите щось погане для себе, де ви не розвиваєтесь і не розкриваєтесь як особистість, не набуваєте хороших звичків, корисних для вас звичок, а навпаки, то, що в Біблії написано, не обманюйтесь, погане товариство псує корисні звички. Якщо все те корисне, що у вас є, воно пропадає, і ви набираєтесь від цієї компанії поганих звичок, не обманюйтесь. Від таких людей треба тікати. Не потрібно думати, що та нічого страшного, та я раз, та я лише тільки з ними, а там я не буду. Ні. Це псує ваші нормальні якості, взагалі, як вас, як людини. Пам'ятайте, що погані друзі можуть псувати вас зсередини і підштовхувати до немудрих рішень. Давайте подивимося далі. Біблія також перераховує, які риси повинен мати хороший друг. Наприклад, Притчі 17:17. Справжній друг любить повсякчас і в нещасті стає рідним братом. І я вам скажу, що це одна грань. Тому що, знаєте, є така теж прислів'я, що друзі пізнаються в біді. Це одна грань. Тому що, як виявляється, в біді Знаходиться багато людей, які готові вас шкодувати, жаліти, говорити, які ви нещасні. Але коли ви приходите до успіху, ті самі люди, які вас так сильно підтримували, так вас шкодували, починають заздрити. І ось тут можна побачити, чи це справжня дружба, чи не справжня. Дальше. Справжній друг відданий, щирий, добрий і щедрий. Це людина, на яку можна повністю розраховувати і в радощах, і в горі. Бачите? Такий друг не боїться дати нам пораду, якщо ми ступили на неправильний шлях або збираємось прийняти немудре рішення. Прислів'я 27, 6, 9. Рани, завдані другом, свідчать про вірність, поцілунки ж ворога численні. І тут дуже цікаво, знаєте, є багато такого, коли ти говориш друзям від серця те, що ти бачиш зі сторони, для того, щоб покращити там якусь його ситуацію, чи для того, щоб підсказати, так, можливо, ти проходив чи проходила вже ці ситуації, і ти знаєш, як із них вийти, і ти хочеш підсказати. І, можливо, ну, часто буває так, що ці поради, вони не зовсім приємні, тому що приходиться сказати якусь певну правду. Так? Бо часто ми, перебуваючи в якихось непонятних ситуаціях, ми брешемо самі собі. Розумієте? І друг – це той друг, справжній друг, який не боїться сказати тобі правду. І, як тут написано, рани, завдані другом, рани – це якби в лапках. Тобто, з однієї сторони, тобі може здатися, що як так? Як він чи вона могла мені таке сказати? Я ж знаю, як мені поводитися, я знаю краще, як мені вийти з цієї ситуації. І для тебе це обідчиво, так? Але якщо ти зріла людина, ти сядеш і подумаєш: стоп, а може мені треба прислухатись, а може мені треба подивитися із цієї сторони, а може справді він чи вона має рацію. І саме тоді, коли ти так зробиш, ти побачиш дійсно, що людина хотіла зробити тобі краще, а не гірше. І в цьому і заключається справжня дружба. Мені дуже подобається Псалом 119, 63. Я друг усім, хто боїться тебе і хто сповняє накази твої.
І це, знаєте, чому я люблю? Тому що це якось близько до мого серця. В моєму розумінні зараз друг – це та людина, яка йде шляхом духовного розвитку. Це та людина, з якою я можу поділитися духовними речами. І я дуже люблю тих людей, які розвиваються духовно, і я можу з ними поговорити відкрито. І для мене дружба на даний момент полягає в тому, що я можу сказати їм глибинні речі, наприклад, якщо мені Бог щось відкриває, бо ми народжуємося тут на землі один для одного. От, скажімо, в Біблії написано, що ми є тіло, так? Ми є тіло. Христос голова, ми є тіло. Тут на землі, тіло Бога, церква. Це не та церква приміщення, от церква – це є тіло Бога. І ми один для одного, щоб допомагати, щоб рости. І часто, останнім часом, Бог мені дає, відкриває щось, щоб передати. Так? І я розумію, що коли вже Бог так робить, це не просто так. Тому що Бог спочатку каже людині. Людина, можливо, не хоче прислухатись, але Божа любов настільки велика, що Він починає говорити з усіх сторін. І коли вже я чи інша людина говорить цій людині, це вже означає, що це вже, знаєте, як червоний вогник, що слід негайно звернути увагу. І я люблю таких людей, яким я можу сказати, і вони не сприймуть це, якщо вона собі возомнила, а постараються почути іменно голос Бога. Розумієте? Тому цінуйте тих людей, які говорять у ваше життя для того, щоб направити вас на ваш шлях. Друг – це людина, яка не просто підтримає вас в горі чи в радості, а яка скаже вам неудобні, незручні слова для того, щоб ви виросли, щоб ви розкрилися як лічність.